Що стосується дизайну, більшість Верховина три фарбували у яскравий вишневий колір, що робило їх помітними на вулицях. Але якщо ви були особливим, можна було зустріти і світло-зелені моделі. Розміри мопеда Верховина три зроблені так, щоб поєднати маневреність і зручність. Довжина становить тисяча сімсот сімдесят міліметрів, це дозволяє легко вписуватися в міський потік і зручно паркуватися. Ширина в шістсот вісімдесят міліметрів робить його досить вузьким, щоб без проблем їхати навіть між автомобілями. Висота дев'ятсот вісімдесят міліметрів забезпечує комфортну посадку для водія будь-якого зросту. База коліс від тисячі ста двадцяти до тисячі ста сімдесяти міліметрів – це ідеальний показник для стабільності на дорозі. Завдяки такій довжині колісної бази мопед не хитатиметься на швидкості, а керування буде чітким і прогнозованим. Суха вага мопеда не перевищує п'ятдесят один кілограм, що робить його одним із найлегших у своєму класі. Легка вага гарантує зручність у керуванні і незначне навантаження на двигун.